Осінь настала, холодно стало, але це не заважає мені розповідати вам про класні пропозиції на ринку нерухомості, які є по Ірпіню і по містах навколо. Значить, одна з найкращих пропозицій, це, говорю без кривляння душею, дуплекси на вулиці Гоголя в Ірпені. Це приватний сектор, елітна забудова, дуже класна вулиця. Навколо ви подивіться, які чудовенні дуби і як вони просто магічно красиво виглядають. Це суперлокація. Дуплекси триповерхові, ділянка 2 сотки, збудовані з керамоблоку, утеплені мінеральною ватою. Тут є газ, водопостачання централізоване і дуже прикольне планування. Зручне, правильне, комфортне. Дивіться, зараз піднімемося на другий поверх, а потім і на третій поверх, і ви все самі зрозумієте. Другий поверх, три кімнати. Кімната з можливістю облаштувати місце для зберігання речей, дві дитячих кімнати, великий санвузол. Йдемо на третій поверх. І тут у нас вау, яка велика мансарда з монолітним перекриттям. Це просто краса. <laughs> Клас. Дуплекс на вулиці Гоголя, Ірпінь. Я задихалась, <laughs> а ви приїжджайте і купуйте. Дивіться, який прикольний вид тут з вікна. Просто вау.